Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки, екстракти розмарину та актинідії – шлунку, а інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Після свят світ ніби стає на паузу, але не для Максима Віталійовича, який мчав до тещі з надважливою місією. І тут бац! Отримав подарунків на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Знайди маршрут до дешевшого АЦЦ.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон.
АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Одна таблетка на добу. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Мрія починається з першого кроку.
Я дуже довго до цього йшла. Я тут, це не сон.
А випробування з першої страви.
Це таке, хто знає. Хочеться кричати.
Тут немає легких шляхів.
Ви отримаєте найсильніших конкурентів.
Ставка висока, і вона того вартує. Є тільки віра в себе.
Це здійснення мрії.
Дуже смачно.
Мастер-шеф у будні о 14-й на Супер Плюс.
Щасливі години на Супер Плюс. Супер Плюс. Дивись улюблене.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Приємне вино, правда?
Угу, дуже.
Ромочко, ви не маєте права так одягати.